Салют, друзі! Вітаю вас на каналі Beyond The Beat, на якому ми разом із вами пробуємо розібратись, як саме хіп-хоп культура вплинула на різні аспекти нашого повсякденного життя. Сьогодні ми поговоримо про вплив хіп-хоп культури на fashion індустрію та розглянемо, як декілька видатних реп-виконавців змінили світ моди.
What the hell are those, man? My dear, walk through conscious doors.
Наш перший приклад – Run DMC та історична колаборація з Adidas. У 1986 році вони створили новий тренд, коли виступали на сцені у культових кросівках Adidas Superstar без шнурків. Це була справжня революція у світі моди та музики, відкриваючи нові можливості для злиття урбаністичного стилю зі світом великої моди. Співпраця Run DMC з Adidas відкрила нові горизонти для моди у вуличному стилі. Кросівки без шнурків стали культовим предметом, що відображає сміливість і оригінальність хіп-хоп культури.
Put your five fingers high to the sky on the stand, put it on your life. Stand by, nigga, wrong or right.
Далі в нашому списку ASAP Rocky, який змінив погляди на мужній стиль в моді, співпрацюючи з Gucci.
You take part in my life.
Його спільні проекти з брендом дозволили створити унікальні колекції, що поєднують в собі вуличний шарм та елегантність високої моди. Співпраця ASAP Rocky з Gucci відбулася в рамках створення капсульної колекції, яка поєднала в собі його вуличний стиль з ексклюзивними дизайнерськими елементами. Це стало прикладом того, як хіп-хоп може впливати на високу моду і створювати нові тренди.
How long you niggas ball? All day, all day, all day. How much time you spent in the mall?
Наступний наш приклад – Kanye West, який став не лише музичним, а й модним інноватором завдяки своєму бренду Yeezy.
Listen to the kids, bro.
Yeezy, заснований Каньє Вестом, вийшов за рамки простого модного бренду і став культурним феноменом. Його колаборації з Adidas допомогли створити легендарні кросівки, які швидко стали must-have у світі моди. Він перетворив погляди на те, які взуття можуть бути модними, поєднуючи сміливі дизайни з передовими технологіями.
Everybody jump, jump.
І на завершення Тревіс Скотт, чия енергія та стиль вразили Nike, призвели до створення іконічних колаборацій з кросівками.
Gold metallic knife, I can shake it out west. I just put a drum on a Nokia.
Його проекти з компанією дозволили поєднати музику та спортивні технології в одному образі. Тревіс Скотт став справжнім каталізатором для Nike, демонструючи, як сучасний музикант може впливати на спортивну моду. Його колаборації стали символом успіху, злиття вуличного стилю з технологіями високого класу. Ось як реп-виконавці, такі як Run DMC, ASAP Rocky, Kanye West, Travis Scott, змінили правила гри у світовій модній індустрії, об'єднуючи музику та стиль. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал та залишити свої коментарі про те, як хіп-хоп впливає на ваше життя та стиль. Сподобався контент? Можна подякувати авторам донатом у Монобанку. Посилання буде в описі. Побачимось!